Дуже актуальне запитання, чи медова підгодівля у вигляді дотації провокує розплід. З вісімнадцяти сімей, які були оглянуті в корпусних вуликах, тільки дві сім'ї почали брати мед. Це ця сім'я, вони вибрали половину кулька меду. Сусідня сім'я – це реальна картина того, що відбувається в таких сім'ях. Бджоли далі продовжують зимувати, на медову підгодівлю не реагують. Так як медова підгодівля була дана в кульочках, то е, плотність кульочка вона дозволяє бджолі самій прогризти і почати брати мед. Але бджоли цього не роблять. Ось показано дві сім'ї в синіх корпусах, які е, почали брати. Одна з сімей попередньої, яку ми бачили, то е, половину тільки забрала, ну інша е, трохи більше. Багато є думок пасічників, е, особливо ті, які не практикували таку підгодівлю, то вони можуть думати, що е, так як мед він є, коли декристалізований, то він досить такий рідкий, то це ніби рідка підгодівля. Але це не так, він на морозі дуже швидко кристалізується, і ось ця підгодівля вона стає твердою. Ну і те, чи бджоли будуть брати цю підгодівлю чи ні, залежить від того, який стан всередині гнізда. Якщо по певних причинах у сім'ї почалося вирощування розплоду, то звісно, що вони будуть брати цю підгодівлю. Ось ця сім'я, вона забрала більше як половину. Цей кульок вже був зсунутий ближче до центру гнізда, щоб вони продовжували його брати. Ну, а ця сім'я сусідня прямо стоїть біля нього. В таких самих умовах, ось як стоїть, повністю тверда глиба зверху над бджолами. Вже потепліє, розрихлиться куб, температура підвищиться, почнеться вирощувати розплід, і тоді вони аж почнуть брати цю підгодівлю. Тому е, ця підгодівля, вона свого роду індикатор для пасічника, який допомагає пасічникам визначати, чи є розплід і котрій сім'ї варто звернути більше на них увагу.